День Соборності святкує Україна. Його відзначають щорічно у день проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Це відбулося 22 січня 1919 року на Софіївській площі у Києві.
94 роки захід і схід України разом. Щороку це свято є символом воз'єднання. 23 роки тому, 22 січня, українці дорогою між Києвом та Львовом взялися за руки і утворили живий ланцюг. Він увійшов в історію, а його учасники кажуть, ніколи не забудуть того дня.
Ланцюг, звичайно, так, пам'ятаю, як зараз.
94-ту річницю Дня Злуки відзначили офіційно. Керівники міста та області під звуки оркестру поклали квіти до тих, хто творив нашу історію і завдяки ким наша Україна і стала соборною. Це воїни УПА, президент Національної ради ЗУНР Євген Петрушевич та січові стрільці.
Молоді сьогодні, я думаю, це виклик, який передається. Треба бути принциповим, треба мати цей стержень європейця, українця, і треба гуртуватися навколо цієї ідеї, ідеї української.
Про воз'єднання УНР та ЗУНР не забули львів'яни, пишаються соборною Україною.
День Соборності – то велике є свято для нас. Ну, та як?
За свою Україну.
Велике свято для мене.
Ні, мене немає, я зараз. Чи є та соборність взагалі?
Думаю, що є. Політики її тільки не роблять. А ми любимо.
А вже ввечері з нагоди Дня Соборності відбудеться віче біля пам'ятника Шевченку. Інна Тофійчук, Анатолій Кирійчук. Новини.